Всім привіт-привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні буде челендж з буквами. Дивіться, тут є А, Б, В, Г і Д. Сьогодні буде челендж. Під буквами написані завдання, те, що мені потрібно робити. То давайте розпочинати. Давайте з букви А почнемо. До речі, дивіться, яка вона гарна. Рожева з сердечками і зв'язочками. Так, ось така у нас буква А. І що тут написано? Активнічати? Активнічати? Чи що? Я щось не розумію. Ось дивіться. А, активнічати. Походу, редактор трішки помилився. Так, наклею назад. Як мені ж активнічати? Я не розумію трішки. В якому смислі це активнічати? Активнічати це типа уху! Єй, танцюємо! Тун, ау, dance, dance, dance with my hands, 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 I wanna dance, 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 please and stay. Типу, отак, бо я трішки не розумію, як активнічати. Ну, давайте зараз ще поактивнічаємо такі. Давайте кум танцем. Ich will nicht. Так, я не придумала просто, що ще можна станцювати. Так, ну, підходимо. Далі буква Б. Вона теж дуже гарно оформлена. Мені подобається. Так, балуватися. В якому смислі балуватися? Зараз подумаю, як це балуватися. А, балуватися, типа бе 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 та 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 та. Фу, це типу отак? Я вже і втомилася за дві букви. Всього тут п'ять букв. Редактор сказав, що не весь алфавіт буде, тому що він не поміститься на стіну, плюс не має до деяких букв, що робити потрібно. Так. Ну, балуватись це типа бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Це типу так я трішки не зрозумію, чесно. Так, давайте букву В. Тепер вона у фіолетовому такому кольорі, мені дуже подобається. Так, мені реально вона сподобалася. Так. А, до речі, ось дивіться, така вона з зірочками і сердечками. Так, тут вказувати.
Вказувати. Що ж таке вказувати? Типу, а ну сіли бистро. О, я знаю, що зробити. Ті, хто не підписані на цей канал, бистро сіли і підписались на цей канал, поставили лайк і підписалися. Це для нас дуже важливо. Для мене дуже важливо. То давайте, хто дивиться це відео, сідайте, нажимайте на червону кнопочку і там напис "підписатися". Давайте, щоб було більше підписників у нас же. Так, давайте букву Г. Ми вже зараз так наче дойдемо до кінця вже. Так, давайте букву Г. Так. Ось така буква Г. Я не знаю, чи було видно. Ось. Тут такі зірочки і сердечка. Мені дуже подобається реально таке оформлення красиве дуже. Так. Що тут написано? Давайте ви перші побачите це. Ось напис. Так. Гратися. Угу. До речі, дивіться, як воно написано. З великої до маленької. Прикольно. Так, зараз повісимо. Гратися, це типу. Зараз отак. Я взяла свої кісточки від макіяжу. Привіт, кісточка! Привіт, кісточка! Що робиш? Та нічого, буду зараз красити людину. О, прикольно, я теж. Який у тебе макіяж буде? Ой, буде макіяж, мабуть, якийсь індійський. А у мене, мабуть, clean. О, прикольно. Ну, clean — це чистий друг що макіяж. Там, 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 там. Гратися, типа пум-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 пум. Привіт, я Поля, підписуйтесь на канал. Тум-тум-тум. Давайте ставте лайки і підписуйтесь. Тум-ту-ду-ду-ту-ту-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пу! А, ні, зараз. Хто не підписався на мій канал, той жук, той черв'як, той жук, той черв'як. Типу, отак, я не розумію. <laughs> Я не знаю як. Остання буква чомусь у мене. Хочу, до речі, сказати вам, що в мене буде скоро відео, довге відео, воно буде длитися десь місяць, чесно так скажу. Але воно, можливо, буде коротке, можливо, буде коротке, типу, ну, хвилин 15-10 десь отак буде. Це секрет, але воно буде дуже длитись, тому що там будуть посилочки, банки всякі. Ну, Ви побачите це вже, мабуть, через місяцок десь, тому що це довге буде відео, і я до того відео ще дознімаю дуже багато. Так, давайте остання буква Д. Отака буква у нас. Дуже красива. Бачите, в одній стороні тут зірочки, а тут сердечка. Так, давайте ви перші побачите. Що там написано? Давайте, підказуйте. Так, давайте я подивлюсь. Дякувати. Як це дякувати? Про що мені дякувати? Так. Я придумала, про що мені подякувати. Я вам дякую, хто підписався на цей канал, вже підписаний був. І я дякую, хто сидів, дивився це відео. Дякую, хто поставив лайк, дякую, хто підписався після цього відео на мій канал. Дякую, хто поставив колокольчик. Дякую взагалі, що ви вибрали мій канал і подивилися моє відео. Бо я дуже хвилююся, коли записую вам відео, тому що я думаю, що в мене щось не вийде. І думаю, ніхто не буде це дивитись, але вас ще більше і більше є. То я сподіваюся, що саме ти, хто сидить зараз і дивиться це відео, підпишеться на канал і поставить лайк, нажме дзвіночок, щоб приходили повідомлення, коли у мене виходить нове відео. І дякую всім, па-па!